І сьогодні у Київській міській державній адміністрації відбулася зустріч представників Палати місцевих влад Конгресу Ради Європи з представниками Київської столичної влади. Під час заходу віце-президент Палати Андерс Кнапе розповів про європейський досвід у впровадженні реформ, децентралізації та системи розподілу ресурсів і повноважень. Він зауважив, що попри зміни до Конституції, центральні органи влади повинні проводити більше відкритих консультацій з місцевими представниками для прийняття рішень в інтересах громади.
Important thing is you, that you have the new constitution with uh, the new amendments, which is a big and important step in the decentralization reform.
Дуже важливим є те, що в Україні почався процес децентралізації. На мою думку, наступним кроком має бути надання можливості місцевим радам належним чином фінансувати свою діяльність. Зараз представникам громади дуже важко проводити роботу на місцях, адже у них недостатньо ресурсів для цього.
So from my point of view, and if I understand this correct, that should be the, the, the most important uh, at this situation.
Позбутися цієї проблеми можна тільки відкритим спілкуванням між центральною та місцевою владою про реальні потреби громадян.
And of course, the next step.
Якщо ми хочемо нарешті завершити говорити про місцеве самоврядування і про децентралізацію, а почати переходити до якоїсь її реалізації де-факто, тоді просити наше, наш уряд зробити для цього весь, всю необхідну базу законодавчу, розробити, парламент прийняти, брати досвід у колег, які це вже реалізували, і закатувати рукава і робити роботу.